Так, Рено Меган, 16 рік. Проблема в нас з клімат контролем. Зараз глянемо, побачимо, як він робить. Так, виставимо. І включимо його. Чуємо, да? Чути такий характерний звук, коли працює кондиціонер. От ми зараз його виключимо. Ось виключили, і він перестав. Тобто опять зараз включаємо. І знов у нас такий звук. Тобто десь такий, як то падає десь, втрачається десь фріон. Ось. Але, почитавши в інтернеті, подивився, в принципі, є пару нюансів, які можуть це викликати. Перший з них це, що не повністю заповнений фріон в системі. Зараз поїдемо до хлопців, до спеціалістів, побачимо, що вони нам скажуть. Ось, і тоді будемо приймати рішення. І тоді вже буде більш детально ясно. Тому що під капотом цього звуку не чути, тобто, якби механічно я тут нічого не бачу, о, з компресором. Ось, якби, ну, побачимо, що саме. Ну, кажуть, що може бути так само клапан на компресії з того клапана. Ось, а може бути просто не заповнена повністю система кондиціонування. Ну, зараз побачимо. Поїдемо, глянемо, що нам хлопці скажуть. Так, ну що, от заїхали до хлопців на сервіс, ремонт і заправка кондиціонерів. Бачимо, що от у нас включений кондиціонер. Більше, менше. І слухаємо, ніякого шуму немає. Тобто відразу сказали, що був малий тиск в системі. Ось, мало було фріона, то і, в принципі, вон буквально за 20 хвилин дозаправили. Дує відверто холодним повітрям і шуми пропали. Тобто, якщо у вас шум в кондиціонуванні в автомобілі, першим ділом їдьте, щоб його дозаправили. Ось. І відразу зараз подивимося. Відразу хлопці заїхали на моєчку, зараз помиємо. Ось. Бачите, моторчик який не митий, нічого, працює як часики. Ну, пробіг тут 126 тисяч, тут, в принципі, от. Хлопці написали, коли заправили. Ось, який цей був реагент. Ось свій номер телефона. Вон видно, що і Вебасто вони займаються опалювачами так само. Так що звертайтесь в місто Ковель. Ми допомагаємо в обслуговуванні вашого автомобіля. Так само доставка автомобілів в США, Європа. Так що ось вам вся ситуація в кондиціонері.